Поговоримо про значення голосу у житті. Школа вокалу "МУЗА" продовжує мотивувати та надихати людей, які цікавляться вокалом, на великі звершення та досягнення. Як би це не прозвучало банально, але пропоную сьогодні поговорити про голос, як такий та його роль у нашому житті. Значення голосу у нашому житті. В одному відомому прислів'ї сказано: зустрічають по одежі, а по розуму проводжають. Тут хотілося б зробити акцент саме на моменті першого враження, тому що в розумово-аналітичних та творчо-прогресивних здібностях дорослих та дітей, які займаються вокалом у нашій студії, я ані трохи не сумніваюсь. Перше враження, коли ми вперше зустрічаємо людину, залишається з нами на всю історію спілкування з нею. Ми звертаємо увагу на зовнішній вигляд, імідж, обгортку, як людина подає себе світу, як вона сама до себе ставиться. Так, саме своїм одягом, усвідомлено чи ні, ми видаємо свої секрети, що людина хоче сказати світові та оточуючим. А ось тут починається найцікавіше. У наш час просунутих технологій, навіть записуючись на курси вокалу, ми спочатку знайомимося з віртуальним чином школи, з її педагогами з вокалу, досягненнями учнів. Ми в голові створюємо образ того, як відбуваються уроки, постановка голосу, підготовка до виступів. Зацікавившись, ми можемо написати лист-заявку або написати у Вайбері чи іншому месенджері, але найчастіше ми дзвонимо. Розвіртуалізація спілкування зараз найчастіше відбувається саме через телефонну розмову. Тобто перше реальне враження від зустрічі ми створюємо або отримуємо, виходячи з того, як звучить голос по телефону. Тут важливо все: тембр, висота, мелодика голосу, не кажучи вже про слова, які ми говоримо та чуємо. Зараз навіть співбесіди, не говорячи вже про курси та заняття, можуть проводитись в онлайн-режимі. До речі, у нашій школі ми надаємо послугу як заняття вокалом у скайпі або з іншого відеозв'язку. Уявіть собі, яке враження справляє ваше мовлення і голос. Від цього залежить питання отримання престижної роботи чи вигідного контракту. Адже вас і вашу фірму можуть вибрати тільки тому, що ви дуже приємний співрозмовник і добре звучите по телефону.
Вас приємно чути. Голос – ваша відмінна унікальна риса, фішка, яку не вкрадуть конкуренти. Я анітрохи не намагаюся применшити значення того, що ви кажете, але мимрити розумні речі не таке вже й досягнення, адже голос – це розум, який ми озвучуємо в розмові. А в нашій школі вокалу ми обов'язково допоможемо вам навчитися звучати гідно. Чекаємо на вас!